Так, увага, увага! Ця тумбочка, це є дуб. Це ліжко, це є дуб. Дивіться, як я підбираю. До такого ліжка, наприклад, йдуть тумбочки. Тумбочки, до речі, мають секретні шухлядки. Отут зверху. Ну, не буду розпаковувати, бо і так зрозуміло, що тут якість дуже, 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 дуже зашкалює. Значить, дивіться, оце ліжко, що тут стоїть, це не дерево, це ДСП. А оці тумбочки, це є дерево, це є дуб. Ціна тумбочок зараз з секретними шухлядками в такому кольорі 8500. От, підбираю до таких ліжок. З часом будуть ці ліжка, бо це дубові, йдуть з каретною стяжкою. Каретна стяжка це. Ну, каретна стяжка це отаке. Це не каретна зараз стяжка, але з часом будуть, бо зараз нема можливості робити. Значить, ці тумбочки по 8500, така якість. О, це тут йде секретна шухлядка. Це йде дерево, це йде дерево. Це є шпон дуба. От. Так що так коротко хотів розказати, і я розказав. Всім дякую.